Розділ 17. А до своїх учнів Ісус промовив Неможливо, щоб спокуси не прийшли та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім разів на день згрішить проти тебе і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: Додай нам віри, а Господь промовив Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля, Негайно йди та сідай до столу. Але хіба не скаже йому, приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш. Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Не думаю. Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть ми нікчемні раби зробили те, що повинні були зробити. І сталося, як йшов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи Ісусе, наставнику, помилуй нас, побачивши їх, Він сказав: Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був Самарієць. У відповідь Ісус сказав: Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець, і сказав він йому, Підведися, і йди. Твоя віра тебе спасла. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже царство? Він відповів їм і сказав: Боже царство не прийде помітно, і не скажуть ось тут воно або там. Адже Боже Царство всередині вас. І сказав учням: – «настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите, і скажуть вам ось тут або ось там не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син з свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. І як було за днів Ноя, так буде і за днів людського сина. Їли, пили, женилися, виходили заміж до дня, коли увійшов Ной до ковчега і настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли лот вийшов із Содома, Вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх, а хто на полі, також хай не повертається назад. Згадайте, дружину, лота, хто лише прагнутиме. Душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку. Одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому у відповідь Де, Господи, а він відповів їм Де труп, там зберуться і орли.